Вже далі нема дороги. Страшно їхати на машині. Можна лишитися тут. Тому лишаю, йду пішки. Йду на пасіку, хочу подивитися, як, як бджілки, чи от взяли корм. Ну, тобто цукрову помадку, чи вони беруть. Ах, тут болото. Так. Скасувати, скасувати. Болото, болото. Ух ти. Так, сюди. Ну, тут хтось їхав. Опа, опа. Зараз зафоткаю, як я в чому одітий. На голові камера. Якби перший раз пробую. Ну о. Наверно, тако краще буде, якщо нижче впустити, да? Да, напевно. Треба чуть-чуть її відпустити. І трохи впустити нижче. Січень місяць, снігу нема. На вулиці плюс чотири градуси, тепла плюс три, ночі буває там мінус два. А так, тепло, но волого досить. Якби не ця волога, я би вже от спалював от ці всі бур'яни, що тут є. Підходимо до хутора. Ня, ня. Не сварися, малий. Свариться.
Вже хочеться, щоб була весна, щоб ці бур'яни поспалювати. Опа. Так, опа. Ті падати хочуть. А що таке? Йдемо ближче. А чому? А як це так? Да, собі сказали хрюцьк. І все. Так, зараз спробуємо підкласти. Стоїш? Добре. Так, заглянемо, того разу не поставив на кришу. А я цей прижимось той, що валяється. Так, ну. Пробуємо тихенько, бо дійсно я минулого разу так шумів. Нічого собі. Вже забрали все. Ви даєте. А ну у вас там є ще корма? Корма ще є. Корма ще є у них. Але помадку вже забрали. Ну, є корма тут. Так кажуть, помадка зайшла. Ха, це така моя велика сім'я. А ну подивимося, та ж трошки май слабша по силі. Як цієї справи. І тут забрали. Я ж не знаю, чи мені радуватись, чи ні. По-моєму, я десятого числа ставив, сьогодні у нас вісімнадцяте. І вони, ну, скажімо, фактично все забрали. Ну, в цих теж ще є бджілках корм. Там видно на, на дні є волога трохи. Все. На ту сторону. Піде ця штука. Йдемо подивимося, як у них справи. Чи, чи вони взяли корм. Теж забрали. От як виглядає. Ну, вони мої бій, скажімо, в передній стінки сидять. Хреновато. Тут є ще мі.
Почти забрала, то тут ще є. Є волога в передній стінці. Теж не в передній стінці, в задній там ще є корма. Ну і бачу на... Так. Взяла помадку, практично всю взяли. Так, ну і зараз хочу зробити фото, відео з, з верхів. Опа! Щоб видно було цю всю територію. Зараз піднімуся наверх і отак пройдуся по, по самому хребту. Ех. Да, йолки-палки, щоб це викорінити, треба награтися. А тут такий теж підйом потужний. На ньому теж сад зробити. Пасіку поставити якраз в ту сторону. Получається, схід сонця позаду мене. Якраз супер. Щоб була тут пасіка. Бо на даний момент пасіка знаходиться в ямі, фактично в самому гіршому місці. Так. А ну ще трошки мало би фотографувати. О. І відео засніму. От пасіка знаходиться там внизу. От аж де. Так, ідемо тепер в ту сторону. Ой-ой-ой. Болото, болото, болото. Тут де земля колгоспу. А тут кукурудзу того року сіяли. Тепер не знаю, що. Було би супер, якби гречку засіяли. Соняшник. Ну, якийсь медонос. Було би чудово. А ну тут ще зробимо одну фотку.
Наверно, краще йти лісом. Тут є невеликий пролісок акацій. Ну він досить малий. Я думаю, що навіть нема гектарів. Пасіка знаходиться в тому напрямку. Ми йдемо на ту гору. Звідти сфоткати, як воно виглядає.
Ну, пробираємося. А там так гарно закат видно. Красота. Так. А от пасіка там внизу знаходиться. Не знаю, видно її, ні. Синеньку.
Синенькі вулики. Так, і відео включимо. Де знаходиться пасіка.
Де знаходиться пасіка. А от такий тут йде. Яма така йде, скажімо.
Я думаю, видно. Добре її. Ну і що зближити. От і мої дівчонки. Мої дівчонки. Ну і що зближити. От і мої дівчонки. Мої дівчонки. Так, ідемо далі. На ту протилежну сторону, ось туди. І звідти теж хочу зробити знімок. Опа. Тут ми такий прогон на цій території. І тому тут от нема таких великих кущів. Тут вони низенькі йдуть. Ось тут серйозний прогон. Так, наша мета от та гора.
Ми вже на протилежній стороні, а там позаду лісок знаходиться. Вот він. А сюди вниз там той участок, де я хочу, щоб був сад. Ну і пасіка там внизу. От ми практично на такій горі знаходимося.
От верби видно. Видно верби. Ось ті, отам наверху ми були. І ми от звідти, звідти ось так рухались на круг лісу і прийшли сюди. З цього місця не дуже видно пасіку. Ну, практично взагалі не видно, тільки з цієї сторони.
Ну да, от. Видно вулики, ті, котрі знаходяться біля домика. Показую. От видно. Зараз підніму камеру повище. Ось так. Так, і ще би фотографію зробити.
Отак то. От тих вуликів видно біля домика того. Ну, оці, звичайно, що не буде видно, бо вони там в зарослях серйозних. Оце є моя Говерла. Ха. Ще засніму звідси.
Ну, тут може бути класний, класна пасіка. От на цю сторону, що тут дивиться, моя пасіка. От туди, да? От там моя пасіка, от домик. І по кругу. Я на самій горі нахожусь. Отам орять, все оране. Отак. Там моя пасіка. Тут гарне місце. Ще не треба трохи грошей.
За пару штук баксів. Ну, там знаходиться машина моя. Там центральна дорога аж. І пасіка аж тут. Так, ну що, йдемо до машини. От була б можливість. А, шиповник. Була б можливість цю всю гору засадити, ну, скажімо, медоносними деревами, такими як акація, такими як липа. А то було б круто. Тут гектарі цього є. Добра. Що можна садити. І нікому не потрібна ця земля вже. Так вона бідна тут і пропадає. А ця сторона тут найменше є. Е, опа! Зарослей. Бо тут ще люди виганяють худобу пастися. І тут трошки згризає худоба, такі, скажімо, бур'яни втопчує, згризає. Опа! От дорога, куди ми йшли на пасіку. Тут ставок, там ще є ставок, там в селі тому теж є ставок, три ставки, колгоспні. Такі вони не дуже доглянуті, скажімо, але є. А тут бульдозер треба пустити, щоб він зробив нормальну дорогу. І дорогу засипати щебенем. І можна було би проїжджати. Так скажемо, в загальному то тільки тут того самого така е, сложний участок дороги, це оцей. Там можна їхати. І до цього місця теж нормально. Нічого, ще це зробимо. Ставок, водичка спущена в ньому, бо виловлювали рибку осінню. Привіт, красавчик. Не скучав? Так. Ну, хотілося б зайти у машину, щоб не було дуже болота багато. На кросовках. Опа! Ну, це... А так, повитираємо. Опа. Так що такі то діла. Погуляли, подивились. А тепер додому. Будемо тихенько відкривати.
На тому точку практично, ті, що я дивився вибірково, то були забрали. Ну так само тут. Так же саме і тут вони забрали помадку. Отак. Теж сидять у передньої стінки. Так, на пакетик ми не будемо більше трогати в інших сім'ях. Так. Зараз вони забрали. Так, ми йдемо ще. Зараз подивимося. Давайте цього вулика. Ну, тут вони опустилися вниз. Якось так. Сидять. Корма, корма. Тут кормів я не дуже бачу. Да, тут кормів я не дуже бачу. Це не насторожує, звісно. Так. Накриваємо назад. Коротше, вони взяли. Взяли помадку бджоли. Тут спадає. Так, ну хорошо, все тоді.